Його люблять відвідувати школярі, студенти та туристи. Він є чи не найпопулярнішим мафом у місті. Втім, сплачує в міський бюджет майже вдвічі менше за мінімальну зарплату в Україні. Яка ситуація із кав'ярнею «Сквер», що біля Чернівецького національного університету, дивіться вже у наступному матеріалі.
Найпопулярніший кавовий кіоск Чернівців працює незаконно і сплачує мізерну суму в міський бюджет. МАФ, що розташований в центрі поблизу центрального корпусу ЧНУ, знову у центрі уваги. Минулого року в нього закінчився договір оренди, а власник бізнесу Михайло Гросу ігнорував будь-яку можливість законно врегулювати підстави своєї роботи.
Він його взяв ще, ще років ну, двадцять тому, я, я просто оформив документи. А закінчився, ні, закінчився, то це, цей термін ми написали у законний спосіб, що ми цю, цю угоду не продовжимо, то це питання двічі виносилось на сесію міської ради. Ну, у зв'язку з, із хорошим дружнім стосунком із, із депутатами міської ради, це, це питання двічі не проголосовано було.
Відтак депутати через так звані дружні взаємини не змогли ухвалити рішення щодо припинення співпраці з колективною фірмою «Мігро», що є власником кіоску, навіть незважаючи на те, що сплачує він всього чотири тисячі гривень в місяць. При цьому його дохід складає близько п'яти тисяч доларів.
На сьогоднішній день ну, сплачувати тридцять шість тисяч гривень за кіоск, який, напевно, ну, заробляє набагато більше, значні суми. Якщо для прикладу, де стадіон Буковина, каси, є, є, є менший це кіоск в два рази, вони офіційно вийшли на конкурс, виграли за чотириста тисяч гривень.
До того ж, підприємця, що володіє МАФом, жодним чином не залучали до благоустрою скверу. Проте після реконструкції громадського простору потік людей значно збільшився. Відповідно, локація стала значно вигіднішою для бізнесу. Відтак, аби збільшити надходження до бюджету, у міській раді були спроби змінити умови договору.
Я, на жаль, цією інформацією не володію, але те, що він
Втім, інша сторона такі пропозиції ігнорувала.
Для того, щоб збільшилась сума сплати, тому ми і пропонували припинити договір. Ну, він у свою силу і так уже закінчився. І ми мали на меті винести це, цю, цей об'єкт, цю земельну ділянку на конкурентні засади. І я впевнений, що ми би отримали би значне надходження, тому що ця локація цікава, вона притягує людей, тим паче, що міська рада і меценати вклалися і зробили гарний сквер. Ми впевнені, що на конкурентних засадах ми б отримували набагато більше, ніж чотири тисячі в місяць.
Фірма звернулась до суду, аби відкрити провадження щодо поновлення договору про оренду.
Півмільйона, це, я думаю, Кобиляк десяти років сплачує.
Наразі є ухвала про заборону демонтажу кіоску міською радою. Кінцеву долю найбільш прибуткового МАФу обласного центру теж вирішать у судовому процесі. Людмила Труфан, Максим Блоткач, Руслан Батюк. Теми дня ТВА.